Так, добрий день, дорогі друзі. Знаходжусь зараз в самій прекрасній машині в моєму житті. Да. Ви скоро побачите <laughs> відео огляд про неї. Хотів би зараз в цьому відео розповісти, як ми купляємо автомобілі з українською реєстрацією в Європі, на прикладі цього чарівного автомобіля. Як це все відбувається. Якщо ви самостійно хочете це зробити, для вас це буде корисно. Для того, щоб вам купити автомобіль в Польщі, вам потрібно зробити від власника доручення. Не обов'язково робити нотаріально завірене в консульстві, це не обов'язково. Ви можете зробити, наприклад, якщо ми говоримо за таку країну, як Польща, ви можете в Польщі зробити доручення в нотаріуса, який підтвердить просто підпис власника, нічого він там не підтверджує, в тому дорученні він може нічого навіть не розуміти. Але в Україні ви можете зробити переклад того доручення і таким чином зареєструвати свій автомобіль в Україні. Так само, скажімо, через те, що в нас кожен сервісний центр він має якусь власну думку стосовно цих автомобілів, ви можете по цьому дорученню зробити договір купівлі-продажу, який може вам зробити або компанія, яка займається продажем автомобілів, як наша, наприклад, з кведом 4511, або комісійний магазин, ну, в принципі, в них так само є той самий квед 4511. Ці договори купівлі часто робляться біля МРЕО. Побачивши таке доручення польське, вони можуть зробити. Можуть попросити переклад так само, бо така фірма, частіше всього, вони й беруть на себе відповідальність. Ну, не частіше всього, вони просто беруть на себе відповідальність за легальність цього доручення. Тобто вони довіряють вам. Ну, якщо ви якусь пальонку зробите, то можуть бути в них потім проблеми. Власник може заявити про угон транспортного засобу і, звичайно, такі от компанії попадуть під перевірку. Проходження кордону. Дуже часто люди питаються, як пройти кордон на українській машині, яка вам не належить. Насправді, що стосується польської сторони чи української, для в'їзду в Україну вам потрібен техпаспорт, і польська сторона просить зелену карту активно, щоб була на момент виїзду. Ви можете в той самий день її оформити, ніякої тут проблеми не буде. Українська сторона зараз просить страховку українську. На деяких пунктах пропуску її перевіряють, на деяких не перевіряють, але бажано, ну, краще, щоб вона була. Доручення як такого для перетину кордону не потрібно. З української сторони не потрібно через те, що український автомобіль повертається додому, ніяких питань стосовно цього немає, тобто повертається туди, де його можна перевірити, подати в розшук, українські бази працюють. Польська сторона може попросити, якщо автомобіль буде дорогим, Ну, знову ж таки, якщо у вас є це оформлене польське доручення, польське, німецьке, будь-яке, головне, щоб це нотаріус був, який засвідчує підпис власника, тоді у вас питань ніяких не буде. І так само хочу нагадати, що купивши автомобіль в Польщі, його на українських номерах, його треба перевірити по базі ЄДР обов'язково. І з власного досвіду скажу, що якщо автомобіль там зареєстрований до 2014 року, і якщо в нього якісь були, власника, наприклад, були якісь проблеми з законом до 2014 року, воно може не показати. У мене один раз був дуже такий неприємний для мене випадок, коли через те, що людина не оплатила комісію штрафу, штраф пішов на виконавчу службу, і там в виконавчій службі є тих 10%, які вони беруть за, ну, як за послуги, назвемо це так. Я не міг переоформити автомобіль, і в базі не було видно. Я чесно думав, що людина мене киданула, але насправді виявилося, що він просто навіть не знав про той штраф. Я проплатив ту комісію, там 340 гривень було, і все переоформилося. Але будьте дуже пильними, коли купуєте, перевіряйте, перевірте через нотаріуса, перевірте людину по боргам, чи нема в неї ніяких там питань. І поки ви не отримаєте наш український техпаспорт, цей автомобіль не являється вашим. Навіть якщо у вас є доручення, навіть якщо у вас є цей договір купівлі-продажу, це не являється гарантією того, що з автомобілем все в порядку і те, що він буде вашим. Тому оці моменти беріть на ваш ризик, думайте, чи варто довіряти людині, чи ні. Якщо вас цікавить огляд автомобіля, розмитнення чи будь-які послуги, пов'язані з автомобільним транспортом, завжди раді вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які будуть вказані в цьому відео внижче і в описі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і близьких.